Добрий день! Сьогодні прийшла посилочка з Китаю. Знову у нас розпаковочка. Не потрібно було. Так, це у нас міні-cooling fan. Тобто вентилятор, охолоджувач. Так. Тут у нас так, вентилятор. Верх ногами поставимо. Так ось. І кришка. Тут зарядний проводок. Тут що? Що я вам скажу? Пластик так собі, не дуже якісний. Ремінець теж знімається. Сюди наливається водичка, закриваємо кришечкою і кнопочки. Як іграшка така вентилює з поворотами. Можемо протестувати. Ще тут, мабуть, світиться різними кольорами. Сюди можна закидувати з водою льод. Як він працює? Підключаємо шнурочок до цього павербанку. Так, павербанк. Тепер відкриваємо кришечку, заливаємо туди водичку. Десь пів літри туди може війти. Далі, для кращого ефекту охолодження кладемо туди льод. Так, ось так. Досить. Закриваємо кришечкою та вмикаємо. Є декілька режимів. Перший режим — це можна спати при ньому. Другий режим трошки інтенсивніший. І третій режим дме холодне повітря. Також є режим пароутворення. Це на першому режимі. Можна ближче. Видно, як йде пар. Це другий режим, дві кнопочки світиться. І це третій режим. Зволоження повітря паром. Так, також є підсвітка. Вночі особливо буде видно, яким кольором світиться. Фіолетовим, червоним, блакитним, зеленим, ще якимось. Отак от. І оце ще поки що не розібрала, що тут за функції. Потім розберусь з інструкцією. Виключаємо.